Не дивлячись на дощ, діти-вихованці футбольного клубу «Металург», як завжди, прийшли на тренування, втім, змушені свої речі та одяг складати просто неба. Все через те, що юних спортсменів не пускають до приміщення, де знаходяться роздягальні. Аби вирішити питання, у четвер під стінами клубу зібралися тренери та батьки. Кажуть, попереду у малечі серйозні змагання, а займатися ніде.
В субботу у нас последние, э, последний тур чемпионата Украины. Сегодня должны дети провести э, последнюю тренировку. Ну, предыгровая завтра будет, в пятницу, а сегодня последняя тренировка, самая-самая ответственная. Там наигрываются схемы, как работать против кого. Игры у нас будут серьезные, потому что играем с своими соперниками, они рядом с нами, то ли в спину, то ли мы им в спину.
Раздевалки не открывают, открывают только коммерческим группам после нас, включают свет, света нет. До четырёх часов мы тренируемся, потом по темноте переодеваемся, идем домой. Как только ушли наши, ну, коммерческие группы, которые платят деньги, им включают свет, им дают воду, открывают раздевалки. То есть у них условия есть.
Батьки кажуть, проблема виникла давно. Свого часу футбольний клуб «Металург» припинив своє існування, але дитячу школу місту вдалося врятувати. Зараз клуб знаходиться у стадії ліквідації. Проте, як стверджують вихованці ДЮСШ та їхні батьки, ліквідатори використовують тренувальні поля для власної вигоди. Втім, ні за телефоном, ні в особистій бесіді отримати коментар від представників ліквідаційної комісії журналістам новин не вдалося. Спочатку нам навіть не відчинили двері. Після довготривалого очікування з приміщення футбольного клубу вийшов чоловік.
Ми спросили у дітей, у батьків. Хочу дізнатися правду. Дякую.
Вже наступного дня ситуація погіршилася. Дітей не пустили навіть на поле. Із приміщення вийшов представник ліквідатора футбольного клубу. Представлятися на камеру він відмовився. Не відповів і на питання, чому інші спортсмени, які просто орендують поле, мають усі умови для тренування, а діти ні.
Потому что никаких договорных отношений с э, предприятием, которое владеет этим имуществом, у этих детей в лице школы нету.
На місце приїхало керівництво міського департаменту спорту. Зазначає, земля, на якій повинні тренуватися юні футболісти, належить громаді, тому діти мають право тут бути.
Ну, договориться, к сожалению, пока ни о чем не получилось. Э,
Департамент запропонував ліквідаторам договір. У документі прописані умови, на яких малеча зможе тренуватися.
Мы э, п- отдали проект решения, дого- ну, вернее, не проект решения, а проект договора, в котором мы э, предлагали э, ликвидатору и, скажем так, э, П Ф К «Металлург», э, для того, чтобы э, они нам включили свет все-таки, потому что мы тренируемся в потемках, не п- в туалет ходим, в биотуалеты, которые сами привезли же сюда, установили. Э, Мы вышли с предложением, то, что мы полностью компенсируем все затраты коммунальных услуг Это вода, свет, это энергоносители, которые там, да, батареи, которые отапливают помещение.
Ліквідатор підписувати договір відмовився, тож питання залишається відкритим. Сьогодні діти так і не змогли провести тренування. Марія Іванова, телеканал Z.